Я пишаюся нашою громадою, я пишаюся нашим керівним складом, я пишаюся депутатським корпусом та працівниками сільської ради. Я вірю в яскраве майбутнє нашої громади. Нехай процвітає наша громада, нехай в неї буде яскраве та щасливе майбутнє, панує суспільна злагода, взаємна повага та довіра. З першим ювілеєм тебе!
Буде щедрим на добро і любов, сповненим надії і віри, що всі труднощі ми подолаємо і продовжимо будувати міцну, квітучу і сильну громаду.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити в світ, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна. Рушник квітчастий хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна.
Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна.
Сьогодні нашій об'єднаній громаді виповнилося 5 років. Нехай наша єдність надихає нас на нові звершення, а громада міцніє, розвивається нам на радість. Тільки у єдності наша сила, наше щасливе майбутнє та наших дітей та онуків. Усім нам мирного неба, перемоги над ворогом та світлого майбутнього.
Сердечно бажаємо всім здоров'я, міцної волі, сили духу, безмежної любові до свого краю та впевненості в завтрашньому дні, мирного неба, злагоди та достатку в кожної родині.
Нам дарує слів все навкруги прекрасне, небо голубі і жовте сонце ясне. Подаруй добро, щоб раділи серцем люди, пісню заспівай, щедро побажай, нехай доріжка рівно стелиться, любов у серці хай оселиться, добра, здоров'я вам і злагоди, і вам, і вам, і вам щодня. Хай сонечко усміхається, та люди добрі зустрічаються, хай доля щастя подарує вам і вам, і вам, і вам. Серцем обігрій і збережи родину, Богу помолись за неї кожну днину.
Принеси тепло, хай добром усіх рятує, допоможе знов пісня і любов, нехай доріжка рівно стелиться любов, у серці хай оселиться добра, здоров'я вам і злагоди і вам, і вам, і вам щодня, хай сонечко всміхається, хай люди добрі зустрічаються, хай доля щастя подарує вам і вам, і вам, і вам. Нехай доріжка рівно стелиться любов, у серці хай оселиться добра, здоров'я вам і злагоди і вам, і вам, і вам щодня, хай сонечко всміхається, та люди добрі зустрічаються, хай доля щастя подарує вам і вам, і вам, і вам.
Не була я у яких світах, завжди сюди із трепетом вертаю, як навесні додому лине птах, так лину я до батьківського краю. Тут зачерпну криничної води і притулюсь до гілочки калини. Ніде, як тут, не гомонять сади, пташиним переспівом солов'їно. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу Святиня не міліє, нехай це живе джерело. Тут на святково прибранім столі духмяно пахне хліб на рушникові. Вклонюся вдячно я святій землі, у щирій пісні, у батьківській мові. Від матері до доньки крізь роки, через віки від батька і до сина, мов заповіт із Божої руки, неси у світ любов, моя родино. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело. На-на-най, на-на-на-на-най, на-най-най-най, на-на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-на-най, на-на. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай, це живе джерело.
А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця квіти, вічна ця земля.
Вся земля.